Вітаю вас, друзі! Учорашній день був доволі багатим на події. У Брянській області після прильоту невідомого дрона камікадзе чомусь зникло світло у частині області. А ще якось так сталося несподівано, я не знаю, чому так могло статися, підірвався російський газопровід у Чувашії.
Три человека погибли, еще один получил ранение при пожаре на газопроводе в Чувашии.
Окрема хороша новина полягає у тому, що із такими темпами, з якими вибухають російські газопроводи, скоро Росія просто фізично не зможе постачати газ до тих європейських країн, які ще його захочуть купити.
По нему идет транзит голубого топлива в Европу.
Тут я вам нагадую, друзі, що, на жаль, я не можу вам показувати відео вибухів, тому що такі є правила Ютубу, і Ютуб може просто заблокувати мій випуск, але у мене у Telegram-каналі я завжди оперативно такий контент публікую, обов'язково на нього, друзі, підпишіться. Ну а російські пропагандисти чомусь якось практично взагалі не реагували учора на вибух на новому газопроводі. Вони відмовчалися, напевно, тому що це іще одна звичайна подія, таке життя.
Это жизнь. Аварии, к сожалению, происходят.
Але не менш насиченим на події буде також і день сьогоднішній, особливо пізно ввечері, тому що вже фактично підтвердилась інформація, що Україна отримає системи протиповітряної та протиракетної оборони «Patriot».
Батарею противоракетной обороны «Patriot»,
Ми із вами поки іще не знаємо, скільки саме комплексів ми отримаємо та коли саме, тому що іще має минути час, поки екіпажі навчаться із ними працювати, але це стовідсотково відбудеться. І росіяни про всяк випадок вже одразу палають від цієї новини, кажуть, що буде ескалація, можливо, навіть Росія на нас нападе.
который ведет к эскалации конфликта, повышает риск прямого втягивания американской армии в боевые действия. Но, как говорится, гулять так гулять.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то виправте це просто зараз та підпишіться, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про останні актуальні події російсько-української війни. А вже ж наша найбільша увага зараз прикута до Бахмута. Там українські оборонці стримують натиск ворога, не дають йому захопити місто, хоча росіяни і їхні пособники розповідають вже півроку, що от завтра вони візьмуть Бахмут.
На окраинах Артемовска уже перешли тоже к новой стадии, то есть уже выдвигаются э, в жилые кварталы.
Кожен, хто сьогодні захищає Бахмут, це без перебільшення неймовірний титан. Дякую кожному військовому, хто сьогодні боронить нашу землю, тому що так ви захищаєте усю Україну. І оскільки російські загарбники ніяк не можуть захопити Бахмут, вони просто методично його знищують і вбивають у тому числі й цивільних.
Ось так виглядає кладовище на виїзді міста Бахмут.
Вже вириті свіжі могили. І це все, наскільки я розумію, цивільні, які поховані зовсім недавно.
На жаль, гинуть також і наші герої, наші захисники. І ми маємо із вами завжди пам'ятати, яку високу ціну платить наша країна за те, щоби й далі залишатися вільною та незалежною. Але втрати російських загарбників на цьому напрямку просто космічні. Я постійно спілкуюся із підрозділами, які воюють у Бахмуті, і вони розповідають, що там просто м'ясорубка з російського боку, що вони відправляють свою піхоту часто без техніки, та помирає, лежить на землі, валяється, і по трупах своїх товаришів йде вже нова наступна хвиля піхоти. Власне, полонені на Бахмутському напрямку скаржаться, що командування їх перетворює просто на м'ясо.
Чтобы я передал руководству командованию то, что спасибо большое, что нас бросили как мясо сдохнуть.
Учора ж до Бахмуту завітав і Володимир Зеленський, президент України, та зустрівся там із нашими солдатами.
І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України.
Від візиту Зеленського до Бахмуту згоріли очікувано російські пропагандисти, які стали казати, що поїхати президенту України на передову – це жалюгідно.
Вот этот вот максимальный позор, вот это максимальное преклонение, ну, в общем, это все выглядит, честно сказать, жалко.
От зовсім інша справа Владімір Путін. Він учора у Кремлі героїчно, ризикуючи своїм життям, роздавав нагороди проросійським колаборантам. Я тільки забув уточнити, тимчасово живим проросійським колаборантам. Нагороди отримали також і російські пропагандисти. Зокрема, Сімоньян подякувала Владіміру Путіну за те, що той допомагає успішно утилізовувати російську армію.
Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Не знаю, хто зробив наступний шедевр, але мені особисто оця версія подобається більше.
Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Але ви не подумайте, друзі, що Путін – це жалюгідний сцикун, бункерний щур, який боїться кудись поїхати. Ні, насправді це не так. Його прес-секретар Пєсков учора повідомив, що Путін теж їздив у зону бойових дій, у зону так званої спеціальної операції, але пізніше уточнив, що мав на увазі зустріч із військовими у штабі, яка відбувалася, схоже, у Ростовській області.
Поражение на текущие сутки.
Мені оця надзвичайно ризикована, небезпечна поїздка Владіміра Путіна у глибокий тил нагадала іще, як Шойгу днями літав начебто над лінією фронту.
Правда, з'ясувалося, що Шойгу літав не над лінією фронту, а на півночі тимчасово окупованого Криму. Бойовий генерал не інакше, щоби хоч якось применшити приниження Владіміра Путіна, який боїться кудись вибиратись, учора росіяни випустили у медіапростір Пригожина, того самого, який керує П В К «Вагнер», тимчасово живого окупанта, який викликав Зеленського поговорити.
Если обратит внимание, готовы встретиться в любой момент. Заодно определимся, где там чье, зачем. Находимся рядом, готовы переговорить, обсудить, какие вопросы, проблем никаких нет.
Ну, я гадаю, із Пригожиним, якщо хтось і буде вести переговори, то це хіба що ракети від Хаймарсу. Одного разу йому вже дуже пощастило, коли Збройні сили України знищили базу вагнерівців. Сам Пригожин тоді, на жаль, вижив, але везіння, знаєте, воно не вічне. А якщо комусь не подобається з росіян версія Пригожина, який особисто їздить начебто на передову, то є іще Соловйов, який теж каже, що він їздить на передову, знову ж таки, на відміну від Владіміра Путіна, і там спілкується із високоінтелектуальними інтелігентами.
Моего размера все, в том плане, что невысокие. Это интеллектуалы, интеллектуалы, интеллигенты.
Ці інтелектуали, які півроку беруть Бахмут кожен день, збираються одразу після Бахмута брати Вашингтон.
Они говорят, ну как это что? Ну вот, говорят, до большой лужи дойдем, а может, и Вашингтон придется брать.
Зробити їм це буде дуже легко, тому що української армії вже давно немає, Україна давно розбита, а так звана демілітаризація завершена.
Цель, которая Путиным была поставлена по поводу демилитаризации Украины, она же на самом деле достигнута была еще в апреле и в мае, если честно.
Та і більше того, росіяни вже давно взяли та захопили Київ ротом Сімоньян.
Потому что Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, <laughs> ну просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да?
А якщо навіть вони і не взяли Києва, взяли дещо до рота, то це тільки тому, що вони самі так захотіли.
Ее ж первые понесли американцы, что русские хотели взять Киев за три дня. На самом деле не так. У нас так, такого... Нет, мы могли бы, да? Но тогда бы просто ни Украины, ни Киева, ничего бы не было.
Сьогодні ж президент Зеленський вирушив до Сполучених Штатів Америки. Ввечері на нас із вами чекають хороші новини, а поки що росіянам дуже тривожно.
Я в серьезной тревоге, очень серьезной тревоге.
Тривожно, тому що російські ракетні атаки, російський ракетний терор проти цивільних, проти українців призвів до того, що Україна таки отримає ті самі комплекси «Patriot».
Если сейчас американцы поставят системы П В О, такие как «Patriot», и сумеют закрыть небо при такой политике, военной политике, мы потеряем сильно и в системах возможности ведения разведки, и в возможностях нанесения адекватных ответных ударов.
Біднесенькі російські терористи не зможуть вже так ефективно тероризувати українців, як це вони робили раніше. Який жах!
Мы потеряем господство в воздухе. Шансов в этих условиях на успешное завершение операции у нас будет немного.
У мене для цього діда є дуже погані новини. Ніякого панування у повітрі у росіян вже давно немає. І ніяких шансів виграти російсько-українську війну у Росії немає також. Зокрема, і тому, що українці сьогодні усі працюють на перемогу, тому що допомагають українській армії. І якраз днями ми із вами передали одному із спецпідрозділів прекрасний дрон, який зможе атакувати російську нечисть.
Бійці спецпідрозділу «Омега Захід» дякуємо всім підписникам Сергія Стерненка за допомогу в придбанні ударного коптеру «Кажан». Слава Україні! Героям слава!
Кожна ваша гривня, кожен ваш донат, навіть маленький, наближає нашу спільну перемогу. Тому, друзі, активно допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українське військо, підтримуйте українську армію, тому що саме завдяки українській армії ми із вами та й наша країна взагалі існуємо.